Ех, ну нарешті я встав. Що це взагалі таке? Чому тут так багато селян? Треба розібратися, постривайте. А ви що тут робите?
Кавун, як ти вже помітив, в нас великі неприємності.
Бачу, я це, я це звичайно бачу. Постривайте, дайте, дайте хоча б вийду на вулицю, подивлюся на все це. Я ще ніколи одночасно не бачив стільки селян в одному місці. Їх тут нереально, просто нереально багато. Селяни, ви там що, якусь вечірку вирішили влаштувати?
Ні, тут просто, знаєш, така справа.
Розповідайте скоріше.
Це було п'ятнадцять хвилин тому. Зараз кавун встане і ми всі будемо снідати. Вибачаюся, а можна до вас звернутися? Не зрозумів, а це ще хто такий? Вибачте, вибачте, в моєму селі сталася пожежа і тепер мені немає де жити. Ви можете мені з цим допомогти? Допомогти? Ну, не знаю, в нас, звичайно, є декілька вільних будинків. А ще ж це, мої друзі також втратили свої будинки, вони можуть до вас переїхати? Так, так, звичайно, нехай переїжджають. Будемо розширяти наше село.
Зрозуміло, все зрозуміло. Чому ви в них не запитали, скільки саме друзів вони збираються покликати?
А хто знав, що їх буде так багато? Я думав, там два або три селяна буде, а їх тут, напевно, триста.
Це точно, і що ви пропонуєте з цим робити?
А ми самі не знаємо, може, ти розберешся.
Ех, селяни, що ви без мене робили так, будь ласочка, дайте пройти. Ей, увага, увага всім!
А що, що, що він там каже? Нічого не чутно.
Я можу голосніше говорити.
Що це за звук? Муха якась літає, чи що?
Так, я зрозумів, мене так всі точно не почують. Давайте зараз піднімемося на цей будинок, встановимо одну колонку, а також давайте другу. Поставимо, друзі, також мікрофон, завдяки якому я буду балакати трохи гучніше. А тепер всім увага!
Це хто балакає? Ви, ви когось бачите?
Вам взагалі-то не обов'язково мене бачити, але просто послухайте. Я один з власників цього села, і ми з іншими власниками вирішили, що ви тут жити не будете.
Ей, як так? Це нечесно! До речі, так, власники, про яких ти кажеш, вони самі нам дозволили тут залишитися, тому що в нас немає будинків.
Ну що ж, друзі, на жаль, нічого не вийшло. Їх багато, тому навіть силу я вигнати їх, на жаль, не зможу.
Це ти кого там силою зібрався вигнати?
Не наближайтеся, не наближайтеся до мене. Селяни погані в нас справи. Я, звичайно, все їм розказав, що ми не хочемо їх тут бачити і все таке, але вони мене не слухаються.
Так і нас вони не слухаються, кого вони взагалі можуть послухати?
Постривайте, постривайте, а це ідея.
Ти про що?
Немає часу пояснювати, але через п'ять хвилин жодного селяна тут не залишиться, звичайно, окрім моїх, тому що мої селяни знаходяться в будинку, який, звичайно, зможе їх захистити. Прямо зараз, друзі, на цьому місці спавнимо велику, велику кількість зомбаків. Селяни бояться зомбі, тому що зомбі можуть їх заразити. Тікайте, тікайте, вони вас знищать та заразять вас.
Та вони, здається, нас не чіпають.
Ей, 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 не треба! Здається, вони чіпають саме мене. І подивіться, навіщо, навіщо я їх тут стільки заспавнив? Так, добре, друзі, в мене взагалі немає ніякої зброї. В мене є тільки руки, тому, друзі, руками починаємо їх ось таким чином бити. Рано чи пізно я повністю всіх їх знищу. А поки мені доводиться тільки відбиватися від них.
Дивний якийсь хлопець заспавнив зомбі і почав з ними битися. Навіщо?
План не спрацював, але це не останній мій план. А ось цей план вже точно спрацює. Так, друзі, я вдягнув е, поліцейський костюм, сподіваюся, вони це не помітять та не впізнають мене.
О, що тут робить поліція?
Так, так, я поліцейський, і я зараз всім кажу, щоб ви йшли звідси, тому що це приватна власність. І знаходитеся ви тут всі незаконно, ви все зрозуміли.
Поліцейський, ти тут один, а нас тут дуже-дуже багато.
Ну а мені що з того, на що це ви натякаєте?
На те, на те, що ти зараз взагалі підеш звідси, тому що ми тебе поб'ємо.
Це, це погроза поліцейському, та я зараз візьму свою рацію, викочу сюди підмогу, і тут буде ще більше поліцейських, аніж вас.
Ну давай, діставай рацію, ми чекаємо, <laughs> ха-ха-ха.
Всі ж розуміють, ніякої рації, ніякої підмоги не буде. Залишився в мене останній варіант. Так, бачите всі, в мене є пістолет. І якщо хоча б хтось на мене нападе, або хтось вирішить мене не послухати, ви будете мати справу з ним, вам все зрозуміло.
О, я бачив такий пістолет, він продається в іграшковому магазині. Це ж іграшка для дітей, поліцейський.
Ем, ні, ні, це, це, це ніяка не іграшка, він, він справжній.
То покажи, як він стріляє.
Ем, ну, я ж не буду стріляти, тому що ви мене послухаєтеся і всі підете звідси.
Не підемо, поки не покажеш, як він стріляє.
Та що ж ти будеш робити? Так, так, друзі, все правильно. Я ж казав, в мене немає зброї, це дійсно іграшковий пістолет, від якого сенсу просто ніякого немає. О, до речі, друзі, на жаль, останній час на відео набирається достатньо мало лайків. Тому якщо вам подобаються мої відео і ви хочете підтримати мене, просто поставте лайк. Як завжди, друзі, будь ласка, зробіть це, у вас це не займе більше декількох секунд часу, а нам це дуже-дуже сильно допоможе в поширенні україномовного контенту, а також, звичайно, в просуванні каналу. Зробити це дійсно нескладно, треба просто вийти з повноекранового режиму, поставити лайк і знову увімкнути повноекрановий режим, і все. І, до речі, дякую всім тим, хто мене підтримує, друзі, ви найкращі. А тепер, селяни, слухайте мене уважно. Ви мені вже тут всі набридли, абсолютно, ви не даєте нам спокійно жити.
Ти ще заплач, <laughs> хе-хе-хе.
Це останнє попередження вам. Дивіться, що я тримаю в своїй руці.
Ну, вибухівка, ну ти що з цього?
А те, що це незвичайна вибухівка. Ось дивіться, я кидаю її прямо ось туди, і ось так вона вибухає. Наслідки дійсно вражають.
Ти думаєш, ми злякаємося? Серйозно, ну ми знаємо, що ти своє село взривати точно не будеш.
Не буду, ви точно в цьому впевнені?
Ну давай, давай спробуй, ми подивимося на це.
Друзі, вони взагалі якісь безстрашні, ви ж добре. Ось дивіться, кидаю вибухівку прямо по всім. Ось так, ось так, ось так. Я це роблю, ви тільки но подивіться, так, в мене їх багато.
Ну і що, як вам, як вам таке вам сподобалося?
Подивись, навіть нікого не зачепило.
Як це, як це нікого не зачепило? Та ви що, знущаєтеся всі наді мною?
Ми не покинемо це село і крапка.
Селяни, селяни, я вже просто не знаю, що з ними робити. Я вже навіть трохи вибухів тут влаштував. А їм взагалі все одно, вони нічого не бояться.
Ну що ж, тоді будемо тоді звикати жити з ними.
Точно, нам ж не обов'язково з ними жити.
Ти на що натякаєш?
Постривайте, постривайте хвилиночку. І всі, вам ж будинок потрібен, так, для того, щоб жити?
Який здогадливий?
Ну і тоді я можу сказати, що наше село вам не підходить, тому що ви точно не зможете всі вміститися в цих будинках.
А ми, а ми по черзі будемо в них знаходитися, ось і все.
Зараз я вам запропоную варіант набагато кращий. Так як селянів тут дійсно ну прям супер-супер-супер багато, ми побудуємо для них величезний, просто супер величезний будинок. Ось так, друзі, він буде виглядати. Як ви бачите, він дійсно доволі високий. І я думаю, що всіх цих селян можна в нього вмістити. Цей будинок майже до хмар, як ви бачите. Тому, селяни, забирайтеся звідси, а нам залиште це село, тому що його ще й відновлювати треба, і взагалі на це треба час витратити, а ви цей час тільки тягнете.
О, дякую, тепер у нас трохи більше місця.
Не зрозумів.
Ну ми і в селі залишаємося, і в тому будинку будемо жити. Ти ж бачиш, скільки нас, нас багато.
Та що ж ти будеш робити? Що ви там мені казали, що ви нічого не боїтеся? Дивіться, в мене є спеціальні ось такі кулі. Є ось така з водою, як ви бачите, вода розливається, а є ось така з лавою, так ось. Поки що я в вас буду кидати ці кульки з водою, ось таким чином. Ну що, як вам, як вам подобається? Подивіться, я все село їми просто закидав, друзі, тому що в мене їх знову ж таки багато.
Весело, весело, клас, хочу ще.
Ні, ви не зрозуміли. А ось зараз, якщо ви не підете, я буду кидати в вас кульки з лавою.
Що, що ти там сказав? Ану віддай швидко.
Ей, ей, ти, ти чому їх вкрав? Я, я взагалі тебе зараз поб'ю, зрозумів, віддав швидко.
Ти точно хочеш спробувати його побити?
Ну добре, добре, ні, не хочу, вас тут якось занадто багато. Залишив мені тільки ось ці кульки з водою, але від них користі ніякої. Як ви бачите, друзі, в своїй руці я тримаю ось такий балон з фарбою. Зеленою фарбою, тому що в мене з'явилася нова ідея. За допомогою цього балона я зараз повністю себе розфарбую, щоб це виглядало якось ось так. Ну все, фарба закінчилася, і я весь розмальований, а тепер ходімо до селян. Ей, чуєте, селяни, я, як ви бачите, дуже сильно захворів. І зараз спеціально буду ходити поряд з вами, щоб ви також захворіли.
А чим ти захворів?
Ну, це така хвороба, я не пам'ятаю, як вона називається, але ти становишся повністю зеленим.
А як вилікуватися від неї?
Для того, щоб вилікуватися, нічого робити не треба. Воно саме пройде аж через три місяці. Тому якщо також не хочете, як і я, бути такими зеленими, краще взагалі йдіть звідси.
Слухай, слухай, ще одне питання, чому від тебе фарбою так смердить?
Та що ж таке? Треба було, напевно, почекати, поки вона висохне. Але ж я поспішаю, так, друзі, ви бачите, я поспішаю. А їх, друзі, не проведеш, але ж добре, давайте зараз стрибаємо у воду, треба е, звичайно, всю цю фарбу змити. Нарешті я відмився, зараз знову такий план вигадаю, після якого вони точно звідси будуть тікати.
Ти вже нічого не вигадаєш.
Не зрозумів.
В тебе є хвилина на збір, зрозумів? І, до речі, тікати ти звідси будеш зі своїми друзями.
Постривайте, постривайте, ви, ви типу вигнати нас звідси намагаєтеся?
Ну, якщо не послухаєтеся, ми вас силою звідси виженемо.
Сили, та тільки, тільки спробуйте, ну добре. Знову ж таки, друзі, їх багато, а засобів на супротив в нас немає. Так, підходимо, ламаємо ноутбук, також стіл, звичайно, мої комп'ютери, тумби обов'язково, а також, звичайно, ліжко.
Кавун, що ти робиш?
Що, що, вони сказали, щоб через хвилину нас тут не було, а інакше силою виженуть нас звідси.
Дарма, дарма ти намагався їх вигнати.
Та ви ж самі мене про це попросили. Але добре, не хвилюйтеся, в мене є план Б. Йдіть за мною, зараз все поясню.
Ну і що ми взагалі тут робимо?
Що, що, жити ж нам треба тепер десь. І для цього я вибрав найкращу локацію. Жити ми будемо на березі річки, подивіться на цю красу.
А будинок, а де будинок?
Та постривайте з цим будинком. До речі, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, в якому класі ви навчаєтеся. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, в якому класі ви навчаєтеся. Буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, тому обов'язково їх залишайте. А ми повинні прибрати тут декілька дерев, якось ось так. А тепер вирівнюємо тут поверхню. Таким чином ми зараз зробимо фундамент для нашого нового будинку. Беремо будинок та ставимо його прямо на цьому місці. О, подивіться, друзі, він заспавнився. Тільки, здається, не тією стороною, якою треба. Тому давайте його зараз повернемо. Ось так набагато краще. Ну і все, селяни, можемо заїжджати сюди та залишати тут свої речі. Я ось, наприклад, покладу сюди стіл, монітор, комп'ютер, ноутбук і спати буду прямо ось тут. Мені здається, ідеальне місце. Можемо навіть тут окремі кімнати облаштувати, якщо хочете.
Це все звичайно круто, але кавун, ми все одно їм програли.
Знаю, я знаю, я теж думаю про це, що вони просто захопили наше село.
Ось-ось тепер, коли нас в селі немає, його взагалі можна знищувати.
Та постривайте ви з- знищувати, в мене є інша ідея. Але, як ви розумієте, тепер в село я зайти не можу, тому що вони мене одразу почнуть бити. Тому, друзі, я перевдягнувся в селяна. Тепер в руки беремо спеціальні холодильники і починаємо їх ось так ставити. Дивіться, друзі, завдяки цим холодильникам, як ви бачите, з'являється сніг. І ось так їх розставляємо повсюди, щоб вони тут взагалі замерзли.
Ой, ти що робиш?
Хоч зараз і літо, але це все реально. І вони дійсно можуть зараз замерзнути. Тому розставляємо якомога більше цих холодильників, які будуть охолоджувати тут взагалі абсолютно все. Тобто моя мета зараз просто заморозити це село, і може вони самі його покинуть, а хто його знає. Ось, як ви бачите, процес пішов.
Постривай, постривай, а ти не наш селян, в тебе немає такої посмішки, як в нас.
Ем, ну, ну то й що?
Ловіть його!
Е, ні, вже не встигнете мене зловити. Треба було раніше думати. Ну і, і ось тепер, друзі, коли я вже знову став кавуном, ми можемо подивитися на село, і як ви бачите, воно дійсно замерзає. І виглядає це доволі круто. Селяни, не хвилюйтеся, я вже їм помстився. Не буде тепер в них нормального життя в нашому селі.
Ось це правильно, оце ми підтримуємо. Ой, холодно, холодно якось. Це все через того селяна. Це він поставив ось ці морозильні камери, які охолоджують все наше село. Але не хвилюйтеся, замість них я поставлю дещо інше. І тепер сніг буде таяти, як ви бачите, це просто ідеально. Процес пішов, хлопці, подивіться, процес дійсно пішов і немає тут тепер ніякого снігу. Оце я називаю магія. Тільки вже трохи становиться спекотня, тому треба прибирати всі прилади для обігріву, тому що вони також дуже сильні.
Мені здається, зараз буде гарна новина. Там же все замерзло і вони, напевно, просто потікали в якесь інше місце, тому що холодно тільки в селі. Піднімаємося і зараз будемо дивуватися, постривайте. Ну, а, а, а де, а де весь сніг? Де мої холодильники? Вони їх прибрали, але постривайте. Сніг все одно не міг так швидко зникнути. Я, я взагалі нічого не розумію. Ні-ні, нам, нам треба вигадати якийсь інший план, більш надійний.
А я знаю, де живуть селяни з цього села, яких ми вигнали. І я знаю, що це вони намагалися заморозити нас та наше село. О, веди нас туди, зараз будемо їм мститися.
Ось тут можна поставити телевізор, десь о, на цьому місці можна поставити диван. Та взагалі місця тут багато, можна ще й кухню десь тут встановити.
Постривай, кавун, відчуваєш цей запах? Він, він якийсь горілий, щось горить чи що, може ліс?
Ліс, та ну, а з чого б це зараз пожежа була в лісі? Постривайте, а що там робить той селян в секунду? Селяни, в нас, в нас цей, здається, будинок горить, виходьте. Треба цей негайно, негайно брати відра, хоча, напевно, вже не допоможе.
Ще раз зайдеш в наше село, взагалі знищимо вас, зрозуміло.
Вони все ж таки дізналися, що це я. Тепер погрожують нам всім, але ж добре, друзі, я це також просто не залишу. Дарма, дуже-дуже дарма вони це зробили. Якщо вони знищили наш будинок, давайте знищимо село.
Згоден, нам вже немає чого втрачати, давай.
На жаль, багато вибухівки в мене немає. Багато вибухівки мені і не треба, мені вистачить і однієї. Ставимо, друзі, її тут та просто підпалюємо ось таким чином. А тепер треба тікати, тому що від цього села зараз нічого не залишиться. Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо, давай, давай, і ви це тільки що бачили. Ну що, де село, де село? А його тепер немає. Так, розумію, це зайшло занадто далеко, але ми повинні були їм помститися. Якби ми цього не зробили, було б таке враження, навіть не враження. Було б таке, що ми їм подарували село, але ми їм його не дарували.
Ну що, як все пройшло?
Краще і не могло бути.
Ну все, це була остання крапля, давайте їх знищимо.
Ей, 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 селяни, селяни, будьте обережні! Ці павуки, здається, хочуть нас знищити.
Приємного апетиту, павуки, хе-хе-хе.
Друзі, я взяв шматок сирого м'яса, щоб заманити павуків до себе. Бачите, який в мене план? Тепер вони у воді. І що таке, вже битися та кусатися не хочете, а якщо я буду робити ось так? Дивіться, друзі, ось так ми тепер у воді можемо їх знищувати. Вони взагалі тепер мені нічого не зроблять. Давай, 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 давай. Ось так. І тебе, звичайно, також. Я вас тепер вже точно не боюся. Наскільки я зрозумів, це селяни запустили до нас цих павуків. Для того, щоб знищити, звичайно, нас. Ми не перші, звичайно, це почали. Ауч, боляче, боляче, здається, ще один залишився, відійшов. Так, треба це м'ясо дійсно викидати. Воно заманює е, їх до мене, але здається, все нормально.
Так а що ти пропонуєш, кавун? Вибухівки в нас вже немає, зброї немає, як ти збираєшся їх знищувати?
Самим незвичайним способом, який ви тільки колись бачили.
Що ти маєш на увазі?
Зараз, зараз все побачите. Ці селяни втратили шанс, скажімо так, нас знищити, тому тепер наша черга знищувати їх. Селяни, про всяк випадок надягніть ці навушники. Ось кожному даю навушники.
Навушники, навіщо музику слухати?
Ні-ні, це щоб я вас не знищив, довго пояснювати часу мало. Тому просто надягніть та чекайте на мене, я прийду вже з новинами. Сподіваюся, ті селяни вже не потікали.
Слухайте, слухайте, а в нас будинок є ще великий, пам'ятаєте? Якщо що, в ньому можемо жити.
Ну що ж, друзі, а тепер, як і обіцяв, ми знищимо селян самим незвичайним способом, для якого мені знадобиться дуже-дуже багато колонок. Тому давайте одразу їх ставити. І ви можете запитати мене, кавун, а навіщо тобі ці колонки? Та як взагалі за допомогою них ти знищиш селян? Відповідь, друзі, легка. Ми будемо знищувати селян завдяки гучному звуку. Але це буде не просто гучний звук, він буде супер, супер, супер гучним. І його почують абсолютно всі у Майнкрафті. Ну що ж, я поставив шістнадцять колонок з однієї сторони. Тепер, друзі, ставимо тут мікрофон і ставимо ще шістнадцять колонок з другої сторони. Я не знаю, чи вийде в мене це зробити. Будемо сподіватися, що так. І ми це все зараз з вами і перевіримо. Головне не забути надягнути навушники. Хоча, знаєте що? Ей, ей, селяни, я бачу, що ви тут незадоволені тим, що села немає.
А тобі яке діло?
А таке, що ви тільки що намагалися знищити нас за допомогою отруєних павуків.
Та бачимо, ми бачимо, що ви вижили, ну і що з того?
А те, що я вас також зараз можу знищити. Всіх одночасно, розумієте, всіх одночасно.
Хто? Ти? І яким саме чином?
Це вже не важливо, це вам не допоможе. Ви всі інформацію нічого зробити не зможете. Але даю вам останній шанс. Ви можете перед нами вибачитися, переді мною і перед моїми селянами. І тоді я не буду вас знищувати. Як вам така ідея?
Послухай, ти ще, напевно, не зрозумів. Ви ось побудуйте наступний будинок, ми його також знищимо.
А, тобто ви вибачатися не збираєтеся перед нами.
Киньте в нього щось, киньте, я вже не хочу слухати, як він балакає.
Ну що ж, вони ще не розуміють, про що балакають. І це дарма, дуже дарма. Ну що ж, друзі, підходимо до цього мікрофона і будемо вже починати. Ось таким чином підходимо, і я навіть не знаю, що в нього такого сказати. Хоча ні, тепер все ж таки знаю. Давайте одразу підійдемо. Так, обов'язково надягаємо навушники. Готово. І тепер треба просто натиснути сюди і щось сказати. Тому я кажу вам, бувайте, селяни! Цікаво, друзі, що там з ними взагалі сталося. Навушники вже можна знімати і ходімо перевіримо. Слухайте, а тут же взагалі нікого немає. Ну вони ж точно не втекли. Та ні, ну як би так швидко вони взагалі кудись змогли втікти? Це супер класно, подивіться, жодного селяна немає. А я їм казав, а я їм дійсно казав, попереджав. Та навіть намагався з ними якось домовитися. Ей, селяни, можете знімати навушники, тому що все пройшло просто ідеально.
Може, тепер ти поясниш, навіщо вони взагалі були потрібні?
Що, що, навіщо? Поставив я багато колонок, мікрофон і Гучно-гучно сказав а, тим селянам: "Прощавайте". І все, вони знищилися, уявляєте собі, звуком. За допомогою звуку це вийшло.
Та ну це ж неможливо. Та ні, це нереально, кавун, ти що?
Розумію, чому ви так ставитеся до моїх розказів, скажімо так, але не хвилюйтеся, у моєму відео самі в цьому переконаєтеся.
Ну тоді скоріше треба, щоб нове відео вийшло.
Ось ось, тільки в нас все одно одна проблема залишилася. У нас е, ні будинку немає, ні села. Тобто так, ми, звичайно, перемогли тих селян, їх було багато і це було важко. Але тепер в нас ще більше роботи, тому що нам треба відновлювати наше село.
Ех, знову в який раз ми вже його відновлюємо.
Не знаю, зате я ж кажу, ми перемогли. Ну і, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться, як вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей, друзі.